З якими подіями розпочався новий робочий тиждень, ми розкажемо уже за мить. Мої вітання і ось що чекає вас попереду. День міста. Хуст святкував свої 923. Онкологічна боротьба. Українські медики про нову методику лікування раку. Допомога ветеранам. Учасників Великої вітчизняної війни продовжують вітати. Життя у світлинах. Ужгород готує виставку неординарних фотографів. Легенди Карпат. У Мукачеві визначали кращих юних художників. Сакуровий заплив. В Ужгороді відбулась регата, присвячена цвітінню японського дерева. Голосиста Рахівщина. Юні таланти змагалися у співі на фестивалі над Тисою. Рада міністрів Європейського Союзу схвалила ратифікацію угоди між Україною та ЄС про спрощення оформлення віз. Про це повідомив посол при ЄС на брифінгу в Києві. Таким чином, українська сторона прискорює прийняття відповідних внутрішніх процедур. Як відомо, Верховна Рада ратифікувала цю угоду з ЄС 22 березня цього року. 18 квітня Європарламент ратифікував угоду про спрощення оформлення віз із Україною. Положеннями угоди розширюються категорії українців, які мають право на спрощене оформлення безкоштовних і багаторазових віз. Крім того, вдосконалюється порядок оформлення віз для представників ЗМІ. Визначаються чіткі терміни дії багаторазових віз, встановлюється можливість термінового їх оформлення протягом 3 діб особам, що проживають на значній відстані від місця подання візового клопотання. Вводиться також безвізовий режим поїздок для українців, які користуються біометричними службовими паспортами. Також це стосується близьких родичів, одного з подружжя, дітей, батьків, дідусів, бабусь і онуків, які відвідують українців, що мають дійсний дозвіл на проживання на території держав-членів або громадян ЄС. Весна для Мукачева не лише час цвітіння сакур, каштанів і напливу туристів. Щорічно в останній весняний місяць місто на кілька днів перетворюється на велику святкову залу. Традиційно в травні місцеві відзначають Дні Мукачева. Цього року святкування обіцяє бути ще більш масовим та масштабним. Чим запам'ятається черговий день народження містянам, дізнавалися наші кореспонденти.
Старовинне і сучасне водночас, а ще чисте, зелене та затишне. Місто, яке має свій особливий колорит і зачаровує з першого погляду. Так кажуть про Мукачево туристи та мандрівники. Щорічно в останній місяць весни гостей сюди приїздить чи не найбільше, що, власне, і не дивно. На початку травня тут квітнуть сакури, в середині естафету підхоплюють каштани.
Великолепно, красиво, ухоженно, чисто. Ну, пока такие впечатления.
Город очень красивый.
Очень гостеприимный. Здесь находиться в одно удовольствие.
Звичайно, дуже подобається, бо ми з Чернівецької області приїхали. І, я кажу, спеціально на екскурсію, щоб побачити. І місто дуже гарне, дуже чисте, кидається в очі. Ну і прекрасне.
Неабияк вражає і гостинність мукачівців, додають гості міста. Ті, хто тут вже не вперше, знають, жодна пора року в Мукачеві без гучних святкувань не обходиться. Аби зберегти традицію, святкування дня народження міста відбудеться і цього року, каже міський голова. Народні гуляння та урочисті заходи проходитимуть протягом 3 днів – з 17 по 19 травня.
Передбачено ряд заходів культурно-мистецьких, відкриття виставок, спортивних. Також передбачено проведення міжнародної конференції про транскордонне співробітництво як шлях до євроінтеграції, де будуть приймати участь і гості з міст побратимів.
Хоч цього року дата й не кругла, до своєї чергової річниці Мукачево готується неабияк. Окрім уже традиційних заходів, на гостей та містян чекають і дещо незвичні розваги.
Дуже цікавим буде на річці Латориці 18-го вечора. Ми будемо спускати світящі ліхтарики по річці. І ця подія буде вперше з ліхтариками. Ми їх не будемо запускати у повітря, щоб десь в таку суху погоду не спричинити пожежу. Але ми знайшли вихід з цього положення. Ліхтарики гарно будуть плисти і по річці Латориці. Їх буде більше 600.
Про безпеку під час святкувань також подбають. Цим займуться відповідні служби, каже Золтан Ленділ. Як і годиться, перед кожним великим святом власну домівку слід приводити до ладу. До цієї справи мукачівці також підійшли відповідально.
Йде планова робота як по санітарній очистці міста, так і по приведенню в порядок об'єктів благоустрою, парків, скверів, фонтанів і так далі.
До свята залишаються лічені дні. Наразі до святкової програми вносять останні корективи. Тож чим запам'ятається 1117-й день народження міста над Латорицею, дізнаємось уже незабаром.
Вихідні Хуст провів цікаво, гучно та весело. Упродовж 2 днів хустяни святкували день народження рідного міста.
Місто у нас старе, скажімо, набагато старше, навіть від Москви старше місто наше.
На Майдані Незалежності діяли торгівельні, експозиційні та екологічні намети. Вихованці Хустського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді проводили майстер-класи з бісероплетіння, художньої ліпки, писанкарства. Крім того, можна було побачити на центральній міській площі і виставку декоративно-прикладного мистецтва. Для найменших центр Хуста перетворився на суцільну розвагу. Прямо на Майдані готували головну страву свята – бика на вертелі, яку міг спробувати кожен охочий. І все це супроводжувалось святковим концертом, що проходив на головній сцені міста. Першими радували публіку юні таланти Хуста.
Привітали і обдаровану учнівську молодь на церемонії нагородження призерів всеукраїнських предметних олімпіад. Їм вручали дипломи, грошові премії, а головним подарунком стала путівка до моря. Крім того, відзначали цього дня і переможців та призерів конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук. Закарпатському Хусту виповнилося 923 роки. Тут упродовж двох днів відбувалися урочисті заходи, присвячені Дню міста. За підтримки народного депутата України Павла Балоги народні гуляння на центральній площі пройшли із розмахом. Як саме святкували хустяни день народження рідного міста, бачила і Вікторія Василинець.
На початку офіційної частини святкування з вітальним словом до хустян звернувся міський голова Володимир Кащук та голова Закарпатської обласної ради Іван Балога.
І я радію з того, що сьогодні на центральній площі Незалежності зібралося дуже багато людей, які прийшли разом зі своїми дітками, внуками, з друзями, з родиною відсвяткувати День міста Хуста.
Хуст – це одно із бюджетоутворюючих міст Закарпаття. Це місто, яке породило багато впливових людей не тільки в місті, а й в цілому Закарпатті. Дало талантів у мистецтві, дало талантів у виконавчій гілці влади, дало у різних мережах. І тому тут дуже багато друзів у мене. І тому я сюди приходжу із такою, знаєте, натхненням і гарним настроєм.
Оголосили та нагородили переможців загальноміського рейтингу популярності «Гордість міста» 2013 року. Усім 15 номінантам вручили почесні грамоти Закарпатської обласної ради, сувеніри та цінні подарунки. Надали слово і для привітань почесним гостям свята.
Я дуже радий, що щоразу тут збирається більше людей, які святкують такий спільний визначний день. Всім жителям цієї красивої землі хочу побажати гарних розваг та позитивних емоцій.
Подарунки від гостей з міст побратимів були різними. Серед них і пісня у виконанні самого війта гміни Грубешів Яна Молодецького.
На сьогоднішній день я не мав права тут не бути. І де би я не був, чи головою районної ради, чи в бізнесі, як я був до цього часу, я буду завжди приймати в цьому участь, тому що це спілкування. Це ми бачимо вживу громаду міста Хуста. Громада жива, працює.
У неділю проходив перший міжнародний фольклорний фестиваль «Білі нарциси», головна мета якого – популяризація пам'ятки природи долини нарцисів. У мистецькому творчому змаганні брали участь самобутні аматорські вокальні та фольклорні ансамблі, а також окремі виконавці народно-обрядових пісень з України та Словаччини. Крім того, для хустян організатори свята влаштували ще й безліч приємних сюрпризів, які вдалося реалізувати за підтримки народного депутата України Павла Балоги. Одне з них – караоке-шоу «Хочеш співай». Громада Хуста оплесками прийняла такий подарунок і охоче взяла участь у пісенному конкурсі.
Учасники виявились достойними конкурентами, проте єдиний чоловік, який був серед них і виграв у караоке.
Дякую гарно, що за мене вболівали. Дуже гарно. Віва Хуст!
Решта учасників отримали заохочувальні призи та гарний настрій від участі у пісенному шоу. Потім на містян та гостей свята чекав гала-концерт 8-го всеукраїнського фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». Завершальним акордом святкував став грандіозний феєрверк, ще один подарунок від народного депутата Павла Балоги. Слід відзначити, що святкування 923-ї річниці Хуста не обмежилось святкуваннями на центральній площі, проходили в місті різні інші урочисті заходи, фестивалі та спортивні змагання.
Закарпаття сплатило за комунальні послуги 102%, і це найкращий показник в Україні. При цьому має місце зростання боргу. Заборгованість населення України з оплати житлово-комунальних послуг у березні цього року збільшилася майже на 3%. Порівняно з лютим цього року вона зросла майже до 14 мільярдів гривень. Про це йдеться в повідомленні Державної служби статистики України. Згідно з повідомленням, зростання заборгованості спостерігалося в усіх регіонах України, крім Хмельницької області. При цьому її середній термін становив 3 місяці. На Великоберезнянщині виявили врізку в продуктопровід і машину з краденою соляркою. У Перечинський райвідділ міліції надійшло повідомлення від керівника Служби безпеки лінійної виробничо-диспетчерської станції Дубриничі дочірнього підприємства «Прикарпатзахідтранс». Охоронці, обходячи нафтопровід в районі села Волосянка Великоберезнянського району, виявили в полі незаконну врізку в трубу, що належить російській фірмі. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Вона виявила шланг високого тиску з краном на кінці. Він привів правоохоронців до розташованого неподалік складського приміщення колишнього хлібокомбінату. Там міліціонери знайшли вантажний автомобіль ГАЗ-66 без номерних знаків і 13 металевих 200-літрових бочок, наповнених соляркою в кількості більше 2 тонн. Усе добро вилучили і доставили у відділок міліції. Осіб, які скоїли незаконну врізку, розшукують правоохоронці. Рак – страшний діагноз, однак не смертельний, якщо вчасно звернутися до спеціалістів, запевняють лікарі. Сьогодні в Україні третє місце серед онкологічної патології займає рак шлунка. Для його ранньої діагностики у медицині створили нові методи лікування. Медики з усієї України приїхали в Ужгород, аби поділитися досвідом у боротьбі з онкологічними захворюваннями.
Онкологи з усієї України в Ужгороді обговорили нові підходи в лікуванні злоякісної патології.
Буде розглянуто питання лікування раку шлунку, молочної залози, передміхурової залози і сечового міхура. Це Досить важливі і актуальні питання на сьогоднішній день.
Щорічно в краї майже у 3,5 тисяч пацієнтів діагностують рак. Загальна ж кількість онкохворих в області – 18,5 тисяч. Майже кожен четвертий-п'ятий випадок діагностують у занедбаній стадії. Однак навіть при значних відсотках виліковності раку молочної залози на ранніх стадіях жінки нехтують щорічним медоглядом і запускають хворобу. Така ж проблема із раком шлунка.
Начался уже индивидуальный подход в плане, ну, в частности, определения HER2/neu, и вдруг выяснилось, что это может резко изменить прогноз, оценку прогноза и индивидуализацию лечения с реальным улучшением результатов, особенно для опухолей с неблагоприятным прогнозом.
На сьогодні в Україні рак шлунка займає третє місце серед онкологічної патології. Закарпаття – не виключення. На засіданні медики обговорили перспективи щодо впровадження хромогастроскопії в звичний медогляд шлунка для ранньої діагностики недуги.
Знищувати ракові клітини, які циркулюють в черевній порожнині. Тобто мало видалити пухлину шлунка, мало забрати метастатично уражені лімфатичні вузли, а необхідно ще й знищити циркулюючі метастази в черевній порожнині. І для того розроблена методика так званої гіпертермічної внутрішньочеревної хіміоперфузії.
Сучасна онкологія дозволяє досягнути одужання, але за однієї умови – виявлення на ранніх стадіях захворювання, наголошують медики.
Стандарты лечения больных многими локализациями опухолей приближаются к европейским стандартам. Но нужно иметь в виду, чтобы мы решали не те проблемы, которые стоят перед мировой онкологией, а те проблемы, которые стоят перед украинской онкологией.
Зокрема, медики зазначають, сьогодні жителі України ще не зрозуміли – рак не вирок.
Далі у випуску про не менш цікаві події, тож залишайтеся з нами. Легенди Карпат. У Мукачеві визначали кращих юних художників. Сакуровий заплив. В Ужгороді відбулась регата, присвячена цвітінню японського дерева. Голосиста Рахівщина. Юні таланти змагалися у співі на фестивалі над Тисою. Ветеранів Великої вітчизняної війни продовжують вітати. Цими вихідними ветеранські організації Рахівського і Тячівського районів у честь 68-ї річниці Великої перемоги отримали матеріальну допомогу від народного депутата України Василя Петьовки.
В минулі роки автомобіль, комп'ютер та інтернет, цього року – матеріальна допомога. В такий спосіб народний депутат України Василь Петьовка підтримує ветеранські організації, які в своїй роботі на державу вже й не сподіваються.
Звичайно, бюджетних коштів, як би ми не старалися або, наприклад, не звертали на це увагу, ми розуміємо, який стан становища зараз у нашій країні.
Як не дивно це звучить, та ветерани чи не найактивніші в громадській роботі. Своїх, яких залишилося не так і багато, вони не залишають в біді, а як можуть, допомагають фінансово, юридично та морально.
Ветеранів по списку номер 1 Великої Вітчизняної війни у нас 41 ветеран.
Прирівняних ветеранів, які мають статус, є більше 150. Вдів у нас є десь біля 100.
Крім учасників бойових дій, рахівська організація займається і ветеранами праці, яких в районі тисячі.
Ну і учасників бойових, які завдяки тому, що ми отримали Раду 20,
Тут став в нагоді подарований минулого року автомобіль, що полегшує відвідини ветеранів. Та без постійних благодійних внесків, каже голова організації, працювати в належному ритмі
маючи на увазі.
Шановний Михайло Іванович, за дорученням народного депутата Василя Васильовича Петьовки, дозвольте привітати вас, перш за все, а також членів організації районної ветеранів з Днем Перемоги, вручити таку невеличку допомогу на функціонування в цілому вашої організації.
неможливо.
Будь ласка, дозвольте вручити вам.
Так, дуже дякую.
Не забули і про ветеранів Тячівщини.
Дозвольте від імені народного депутата України Петьовки Василя Васильовича привітати вас і в вашому лиці всіх ветеранів славетної Тячівщини 68-ю річницею з дня перемоги над німецько-фашистськими загарбниками і вручити вам невеличкий внесок для вашої ветеранської організації.
Ветеранська організаційна робота кипить і вже тепер усім складом готуються до грандіозного святкування наступної річниці Великої перемоги. Тут теж пригодився минулорічний подарунок. За допомогою мережі інтернет та скайп-зв'язку скоординувати роботу стало простіше.
Я з Раховом, і з Хустом, ну, на жаль, у Хусті голова Ради ветеранів Лівче помер, там ще не обрали голову Ради ветеранів. Ми спілкуємося так, і тепер ми готуємося до 70-річчя Великої перемоги.
Постійна благодійна допомога та підтримка ветеранських організацій народним депутатом черговий раз доводить: ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Найбільше цікавимося питаннями, як ставляться.
В Ужгороді 17 талановитих художників презентують свій проект під назвою «Фрагментація». Переслідує він дві мети – показати життя в світлинах з його приємними і гіркими моментами, а також прокричати всьому світу – ми творимо, але не маємо майбутнього. Більше про виставку «Послання» в нашому наступному сюжеті.
Виставку неординарних авторів проводять уже втретє. Був ідеаліст, індиферент, тепер фрагментація.
Орієнтація на майбутню генерацію, на молоде покоління, на те, як себе та потенційна армія безробітних, яку ми маємо зараз у вигляді студентів, зможе реалізувати у завтрашньому світі, і як вони потім будуть нас оцінювати, чи зможемо ми їм дати щось таке, що стане їм в пригоді.
Учасники – молоді творчі люди, що мають ідеї та вміють їх подати. За словами Тараса Табаки, вони – еталон майбутнього покоління, та навіть у них неабиякі проблеми із самореалізацією.
Если говорить о том, что о молодом поколении и есть возможность выставляться или нет, Вот раз в год получается, что есть. <laughs> Пробуем.
Планують представити роботи різних напрямків – від фотографії та графіки до неординарних стилів.
Це є вже щось таке, де реально комп'ютер створює якісь речі. Тобто, ну, завдяки нам, наших технологій, ну, людських технологій, але тут вже є якраз специфіка комп'ютеру і технологій, тобто як вона впливає на деякі візуальні речі.
Загалом до участі запросили 17 талановитих майстрів. Вони представлятимуть свої здобутки у вівторок, 14 травня. Сподіваються, що для когось виставка таки стане кроком у майбутнє.
У Мукачівській художній школі імені Міхая Мункачі підбили підсумки дитячо-юнацького конкурсу художників «Легенди Карпат». Талановиті діти з усього Закарпаття представили на суд вимогливого журі свої найкращі роботи. Закарпаття очима молодих талантів бачили і мої колеги.
Яскравим, мальовничим, а головне найкращим місцем на землі вважають рідне Закарпаття всі учасники дитячо-юнацького конкурсу «Легенди Карпат». Стіни Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі заполонили квітучі долини, засніжені гірські вершини, замки, ріки, водоспади. Все, чим багата та чим славиться срібна земля, юні таланти зобразили на полотнах, склі та навіть у скульптурі.
Мені дуже хотілося зобразити саме Синевір. Мене дуже надихало це місце, і я дуже любила туди приїжджати, і тому якось перше, що прийшло на думку, це був Синевір. Саме це хотіли зобразити.
Конкурс юних художників проходить уже всьоме. Цьогоріч майже 400 учасників з різних куточків Закарпаття привезли до Мукачева свої найкращі роботи.
Цьогорічні роботи особливо яскраві тим, що вони розкривають інфраструктуру туристичних осередків, куточків, різноманітних туристичних закладів нашої області і розкривають багатство нашого краю в цьому напрямку.
З поставленим завданням придумати сюжет на тему туристичними стежками рідного краю всі діти впорались на 100%, кажуть члени журі.
Є проблема із оцінюванням, ну, як нагородити, коли всі чудові роботи. Великий труд закладений в цих роботах. Але інколи дивимося на вік дітей, дивимося на якість виконання.
Всі представлені роботи увійшли до видання «Легенди Карпат 2013».
В Ужгороді відбулася регата, присвячена цвітінню сакури. Два екіпажі рушили уже від транспортного до пішохідного мосту. Дорогою вони зробили зупинку біля філармонії, де привіталися з учасниками універсіади з пляжного волейболу і бадмінтону. Крім того, їх охоче вітали ужгородці і туристи, які із задоволенням спостерігали за дійством.
Товариш адмірал, особовий склад Закарпатського флоту для проведення тактичних навчань пов'язаних з тим, що сакура вже відцвіла і багатою фантазією адмірала построєний.
Те, що закарпатці вправні моряки, днями довели учасники регати, присвяченої Дням сакури. Близько 10 моряків на надувних човнах готувались до запливу водами Ужа.
Закарпатський флот знаменитий тим, що в нього була своя Карпатія, яка допомогла Титаніку. Закарпатці плавали на багатьох суднах до Нью-Йорка на заробітки, так що ми морська нація.
Окрім дорослих досвідчених морехідців, у запливі взяли участь і наймолодші учасники. Дев'ятилітня Юлія каже, вже не вперше бере участь у регаті. І хоч жінка на човні на нещастя, обіцяє стати таким собі талісманом сакурової регати.
Я плила, я не дуже боюся. Це я на морі плила, ну там не така бистра річка була. Ну, спокійна.
Учасники регати мають подолати відстань від транспортного мосту в районі парку під замок до пішохідного мосту. Заплив Закарпатського флоту проходить уже не вперше. Минулого разу регата рушила 14 лютого на честь усіх закоханих. Цього разу присвячена Дням сакури. Таким чином мореплавці готуються до великої регати, що пройде уже в серпні.
Фестиваль-конкурс естрадної пісні над Тисою найпопулярніший на Рахівщині. Учасники нічим не поступаються своїм столичним візаві. Юні таланти, хто вперше, хто ні, з усіх куточків району з'їхалися до Рахова на сьомий пісенний фестиваль, звідки повернулася і наша знімальна група.
Недостатньо мати талант, яким багата рахівська молодь. Важливо цей талант проявити, точніше, мати можливість його проявити. Саме такий шанс дає дитячий фестиваль-конкурс естрадної пісні «Над Тисою». Вже всьоме його проводить Рахівський районний будинок дитячої та юнацької творчості за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
Василь Васильович допомагає, підтримує ті заходи, які сприяють також, тобто виявленню талантів, молодих талантів, популяризації української пісні, духовного, культурного розвитку молодих талантів, вихованню молодих талантів.
Загалом в конкурсі змагалися 34 учасники у трьох вікових групах. Це ті, які пройшли відбірковий тур, адже бажаючих взяти участь і позмагатися за цінні призи та публічне визнання було чимало.
Фестиваль над Тисою започаткований 7 років тому. Раніше учасників було менше, а вже на сьомий фестиваль тут сьогодні було представлено 34 учасники. Але діти пройшли були відбірковий тур. Тобто 50 учасників було на відбірковому турі.
Нелегко було учасникам, та ще важче членам журі, від яких залежали результати конкурсу. За їх словами, цей рік був найскладнішим, і визначити кращого серед рівних виявилося не так просто.
Сьомий фестиваль показав про те, що рівень талантів на Рахівщині є. Просто з ними треба як надалі працювати, як кажуть, шліфувати їхню виконавську майстерність.
Виступи юних артистів відрізнялися як репертуаром, образом, так і рівнем сценічної культури. Та кожного з них публіка проводжала оплесками. Особливо шаленими вони були після виступу енергійної рахівчанки Ганни Шміляк, яка сама переробила і неперевершено виконала пісню Злати Огнєвіч «Зозуля».
Довгоочікуваний момент оголошення переможців настав. В молодшій категорії перемогу здобула Дякунець Мирослава з Бичкова. В категорії 10-13 років перемогла Ткач Вікторія теж з Бичкова. В старшій категорії перемогу отримала Медвідь Марія Богдана з Середнього Водяного. Всі вони отримали цінні подарунки від спонсора конкурсу.
Були вручені мобільні телефони, був вручений також цифрові <clears throat> плеєри, були вручені також планшети.
Не обійшлося й без гран-прі. Журі одноголосно визнали Ганну Шміляк найкращою учасницею цьогорічного конкурсу і нагородили її сучасним планшетом.
Подарунком дуже задоволена, результатами також дуже задоволена. Так не очікувала, але дуже-дуже щаслива і рада.
Загалом конкурс пройшов на високому організаційному та артистичному рівні. Як організатори, так і учасники переконані, наступного року співати над Тисою будуть ще краще.
Про те, що розкажуть мої колеги вам вже у вівторок, 14 травня, пропоную дізнатися саме зараз. Потребує оновлення. Мукачів водоканал планують модернізувати. Місячник здачі зброї. Чи здають закарпатці добровільно свої боєприпаси? Весняна сповідь творчої душі. У Мукачівському будинку культури відбувся звітній концерт творчих колективів. Чим і як живе Закарпаття, ви завжди можете дізнатися на нашому сайті. Ну а я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою і до зустрічі!